Війна не просто забирає життя наших захисників, нерідко навіть можливість належно з ними попрощатися. Часто герої залишаються спати вічним сном на полі бою. Через роки розшуків загиблими визнають безвісти зниклих. Аби поховати їхній прах та особисті речі, у Хмельницькому минулоріч відкрили колумбарій. Більше про це у новому випуску програми «Воєнний час». Тобі, Україно, і перший мій подих, і подих останній тобі. Це рядки із вірша Василя Елана Блакитного. Їх увічнено на колумбарії на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Цими словами говорять душі звитяжців, які віддали своє життя за Україну у російсько-українській війні. Сніг розтинає холодне повітря січня, як біль втрати розтинає серце батька загиблої парамедикині Альони Кушнір-Новіцької. Їй назавжди тридцять.
Така заводіла, як то кажуть, школи. Була ще в мене старша сестра Алочка, її сестра. Вона рано теж померла, онкохвороба була. І тоді, мабуть, в неї зложилося те, що вона буде навчатись медицині. Вона мені казала, що ой, я хочу, от дуже в мене сестра молода померла, мати в неї померла теж молодою, теж онкохвороба. І в неї зародилося те, що вона буде допомагати людям, піде навчатися. Так і вона зробила, закінчила дев'ять класів в Морозові і поступила в медучилище.
На початку російсько-української війни добровільно пішов на фронт чоловік героїні. Бажання бути з коханим та патріотизм змусили Альону Кушнір-Новіцьку стати парамедиком у зоні активних бойових дій ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Так як вона була в медицині, теж підписала контракт і поступила в, в, в частину, з якою заключила контракт, це п'ятдесят сім тридцять. Азов. Її посилали дуже часто на полігони, де вона стала старшим медичним інструктором в частині. Там вона проходила на полігонах підготовку з натовськими бійцями. В частині вже розказувала, навчала медичний состав, ніби частини.
У цивільному житті життєрадісна жінка на війні забула про усмішку. Під час коротких телефонних розмов із батьком розповідала про пекло війни.
Бійців, вони, які забирали ніби населення, заїжджали ще в город, завозили, потім вони відійшли на, на сталь, там в ці підвали, як вони там називалися, нори, там під, під сталлю, там ще один город з цими підвалами. Забирали, що могли, їх е, в ті лікували. Не було, е, не стало вже медикаментів. Не стало медикаментів, було таке, що вони без наркозу, без нічого ампутували, щоб не було гангрен.
Це не просто поранені, це відірвані руки і ноги, вибиті очі, розірвані осколками тіла, випадаючі нутрощі. Я розумію, це боляче слухати, бо серед поранених і загиблих, можливо, є ваші рідні і близькі. Але слухайте, бо ви маєте розуміти ситуацію і діяти, нагадувати про Маріуполь, кричати про нього, бо ми не хочемо бути героями і мучениками посмертно. Люди хочуть жити і відбудовувати зруйновану Україну. Люди, які з дві тисячі чотирнадцятого відстояли своє право бути українцями.
Це останнє сміливе звернення Альони з Азовсталі. Так закликала світ допомогти маріупольцям в окупації. Невдовзі п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року захисниця загинула, коли окупанти кинули на Азовсталь тритонну бомбу. Вивезти тіло з окупації не вдалося. У Хмельницькому колумбарії її перший медичний халат і біжутерія.
Колумбарій зробили. Це святе, це святе місце зробили, тому що тіл немає. Всі герої, бачите, скільки тут, там ще ради відкриваються. Але тут тих, яких тіл немає, поховано, ми зробили. Це її перший халат, медхалат, який вона тільки після училища. І з її босоніжок, що могли, біжутерія.
До місця увічнення героїні приходять рідні та близькі, пам'ятають, люблять і вірять, що одинадцятирічний син Альони Ілля житиме у вільній Україні, за яку загинула мама.
Я останній раз, коли її бачила, це вона їхала з дитиною в автобусі, в бусі з села. І я чула, як вона розмовляє з дитиною. Я вихователька за професією, тому Вона дуже гарна мама була, дуже гарно говорила з дитиною своєю, дуже любила Ілюшу. На жаль, пішла рано в життя, царство небесне їй, <clears throat> земля пухом. Дуже вона українська, така українка до глибини душі, дуже за справедливість, за, за те, щоб за Україну, одним словом, щоб всі люди жили щасливо на цій Україні, щоб не було у нас таких ворогів.
Чекаємо перемоги дуже сильно. І вона буде неодмінно і обов'язково, і Україна переможе. І тим, хто каже, що там щось пропало, нічого не пропало. Ці життя не пропали. Вони є військо небесне, і вони з нами, і вони допомагають, і вони дають наснаги боротися, і обов'язково буде перемога.
У книзі почесних громадян Хмельницької міської територіальної громади світлини їхнього весілля в етностилі на Хортиці. Над золотими колосками щасливе подружжя Олексія і Тамари Яніних підіймає первістка. А нині фото тридцятидев'ятирічного героя Олексія Яніна на колумбарній стіні. У цивільному житті електромонтер, боксер, чемпіон світу серед аматорів, музикант. З дві тисячі чотирнадцятого року став добровольцем російсько-української війни.
Він спочатку потрапив до п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. Там він по строковій службі відбув рік, і коли мобілізувався, менше тижня пройшло, він вже одразу вступив до лав Азову. Це був жовтень п'ятнадцятого року. З жовтня п'ятнадцятого року до двадцять другого року, до квітня, він перебував в Азові з перервою в півтора роки, коли він тут проживав з нами, зі мною, з дитиною. Це коли народився син, то він до нас приїхав.
сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року човен військової команди Олексія Яніна знищили окупанти. Тіла захисників навічно накрила хвиля Азовського моря.
Це було в оточеному Маріуполі. Хлопці перепливали, ну це ж вже не річка, але якби вже частина моря, але так не, не, не дуже далеко від берега. З берега Азовсталі на протилежний берег. У них було бойове завдання замінувати позиції і підвести провіант хлопцям, які були на тому протилежному березі. І їх було сім або дев'ять чоловік, я точну кількість не знаю. І по них випустили ПТУР з мосту на річці Кальміус. І з першого разу не потрапили, а з другого разу влучили в човен, і так як він був повен боєкомплектів, то все вибухнуло.
Про загибель чоловіка пані Тамара дізналася з соцмереж. Тіла героя не знайшли, тому надія дружини, що живий, досі жевріє. Водночас чекає збігів Д Н К зі знайденими тілами загиблих.
Треба сина якось виховувати ну, водити його кудись, при, при, прививати йому це е, культуру провідування, чи як це можна правильно назвати. І, ви знаєте, найважливіше насправді в похороні для живої людини це те, що ти маєш можливість попрощатися. От в, ну, в народі ж це так і називається, проводять в останню дорогу. А коли тіла немає, ти цієї можливості не маєш. І в тебе залишається якийсь такий незавершений процес в голові, який тягнеться, ну, напевне, вічність. І я дуже вдячна міській владі за те, що вони дали можливість все ж таки попрощатися. От мені на похороні аж легше стало. Я прям відчула, як ніби я прожила це як справжній похорон.
Замість праху чоловіка дружина поклала у колумбарій воду з Азовського моря. У її згадках Олексій як ідеал чоловіка – добрий, щирий, начитаний, веселий, мужній. Цю втрату не загоює час.
Деколи рятує діяльність. Я в двадцять другому році трошки займалася волонтерством, то мене це врятувало тоді. Я просто якось так це все проскочила. А в двадцять третьому воно мене почало наздоганяти, а в двадцять четвертому воно мене зовсім накрило. Тому тут, напевне, рецепти в кожного свої, але ем, я точно знаю, що треба шукати нові сенси, нові змісти.
На початку січня у Хмельницькому колумбарії на Алеї Слави увічнено вісім героїв. Загалом тут є дев'яносто вісім чарунок для поховань. Створено колумбарій коштом міського бюджету.
Виникла така ідея, ну вона дуже довго у нас виношувалась, оскільки в нашому, нашій громаді є частина загиблих воїнів, які загинули і їх тіл немає, які були визнані, товариші бачили по службі, як вони загинули на полі бою, але не було змоги достати тіло або тіла не могли знайти. Частина загиблих була це ті, які були визнані в судовому порядку мертвими. Родичі приходили і просили навіть зробити муляж могили на кладовищі, оскільки вони навіть не мали куди прийти вшанувати пам'ять.
Процедура поховання у колумбарії тривала.
Якщо е, тіла немає в родичів, так, але близька людина в судовому порядку е, по позову родичів в суд визнана мертвою, е, вони беруть судове рішення, беруть свідоцтво про смерть з нашого РАЦСу, звертаються до нас, і ми після цього проводимо поховання. Інше – це коли є, було тіло після смерті загибелі воїна, родичі аналогічно, так як звичайне поховання, вони теж беруть свідоцтво ЗАГСу, і медичну, медичне свідоцтво про причину смерті, і звертаються до нас, і після чого ми проводимо поховання.
Нагадаємо, це вже другий колумбарій у Хмельницькому. Перший відкрили на кладовищі Шаровечка чотири роки тому. Кремація тіл відбувається в інших містах, як Київ та Одеса. Разом із будівництвом колумбарію на кладовищі у мікрорайоні Ракове розпочато поховання героїв у другому секторі Алеї Слави.
У нас є сектор, який називається Алея Слави, так, він має свої підсектори. Це саме підсектор один, це, як ми всі називають, Стара Алея Слави, підсектор два – це Нова Алея Слави, підсектор три – це Алея померлих героїв, і підсектор чотири – це у нас вже Колумбарна стіна. Це комплекс, скажімо, таких от невеличких підсекторів. Загалом називається Алея Слави. Підсектор один – це, як всі кажуть, Стара Алея Слави, він уже там поховання завершені, місця там уже немає. Минулого року ми відкрили підсектор два, ну і, скажімо, він на сьогоднішній день заповнений вже на сорок відсотків. В подальшому цього року ми плануємо продовжувати будівництво доріжок для здійснення поховань наших героїв саме на підсекторі два. Ну і сподіваюся, що поховань там будемо проводити по мінімуму.
Алея Слави у Хмельницькому – місце вшанування героїв. Минулоріч тут облаштовано відеокамери, щодень тут працюють комунальні служби.
Зазвичай у нас кожного року це на свято Покрови. У нас така дата, раніше була чотирнадцятого жовтня, на даний час, час у нас першого жовтня, що ми вшановуємо пам'ять всіх загиблих воїнів, які там є. Також проводяться заходи там на шосте грудня, на День Героїв, на День добровольця. Ну, скажу, на алеї завжди є відвідувачі, так що нікого немає, ну там такого не буває.
Алея Слави та Колумбарій – це місце пам'яті і шани для сучасників та нащадків. Нагадаємо, що з дві тисячі шістнадцятого року надгробні меморіали тут встановлюють коштом міського бюджету. Турбота про територію, де вічним сном сплять полеглі герої, справа кожного з нас. Залишімо тут нашу дяку, квіти пам'яті. Помолімося за небесний стрій відважних героїв.